Всім привітки, друзі! Я починаю свій влог, звичайно, перший влог з вечора, але ну так вийшло.
Можливо, і навіть не вийде.
<laughs> Ну, в мене таке буває. Ми сходили в магазин, купили дві пачки чіпсів, тому що моя сестра любить поїсти більше. І сок. І, до речі, нам так поставили нове вікно. Круто. Я ще сьогодні прибирала в шкафу. Просто.
Шафі.
Ну так. <clears throat> А моя сестра п'є воду. Ну, вибачайте за звук. Тут в мене старі речі. Тут в мене футболки ну, домашні, нові, типу шортів уже, піжамка.
Як старі?
І нові речі. Тут в мене юбки, там в мене кофти, і тут штани, джинси, і там теж джинси.
Чому ти цього відклала?
Зараз так то маленьке. Ось так.
Хіба?
Так. Тому поки що бувайте.
Зараз я маю вчити англійську мову, у мене завтра контрольна від директора. Мені потрібно повторити ось ці слова. Звичайно, я на відео знімати, як я розказую, не буду, бо я знаю, що це буде не дуже, ну, нормально.
Да, але цікаво.
Я не дуже ці слова знаю.
Нічого. Зараз я теж почну новий влог. Мені ще треба контент-план скласти.
Чекайте.
Оце я попала, да? Скажи, це так складно, це не цілий місяць розкладати, які відео коли виходять, коли монтувати.
Моя сестра ще зробила ось таку підставочку для маркерів. У нас просто 104 маркерів. Вони Ну так.
Але вони не хочуть писати ще.
У нас тут фільтр.
Later.
Відкриваємо чіпсичек. Вау! Імбова пачечка.
The next day. 2 hours later.
Я йду зараз на автобус. А тут така гарненька кішечка лежить. Просто чудо. Чудо. А я йду на автобус. Пташечки співають. <laughs> Ось так.
6 hours later.
Друзі, мене вже мама забрала зі школи. Ми поїхали в канцтовари і купили два словника, мені один і моїй сестрі, і пасту до ручки стирачки. Ось так. Я вже вдома, мені зараз потрібно поприбирати в кімнаті. Ну так. У мене тут залишились вчорашні чіпси, так що можна ще щось подивитися з ними. Словнички наші. Ну, щоб ви розуміли, ось цей словник. Зараз одною рукою не дуже удобно. Ну, ось такий, типу, слова, номер слів, транскрипція і переклад. Те ж саме моєї сестри буде. Ну, типу, Круто. Це вже мені на п'ятий клас буде. Ось цей. Мені він вже буде на п'ятий клас, бо це вже закінчується рік. Ось так. <clears throat> Яка в мене на зарядочці іграшка. Така весела, з колекції якоїсь там. Ну, зараз буду прибирати. <laughs> Ну, поїхали.
Later.
Вибираємо, що одягнути. Ну, я вже вибрала кльоші. У мене питання, чому в мене два ось цих гольфа, якщо один має бути у моєї сестри, а один у мене? Ну, типу, ну, одинакові ці, а в мене їх два. Ну, типу, ось один і ось другий. Це реально не прикол, у мене їх реально два. Ну, я їх відкладу, але я не знаю, яку мені кофту вдіти. А, ні, я знаю. У мене кофта чорна на застібки. На застібки. Футболка. Давайте ось цю, вона така оверсайз. Ну, і, в принципі, буде круто. Закриваємо шафу. І переодягаємося. Трішечки прибираюся. Деякі всякі штучки кладу сюди. Альбом мій такий гарненький. English. Так, зараз я, звичайно, не можу дуже прямо так все поскладати, але я тут ось це також сюди поскладала ось так. Такий в мене ще є коректор Дельфін. Так, наверх покладемо. Там воно дуже гарно дивиться. І ще покладу туди такі свої текстові длителі, ну, типу маркерів. Вони класні, таких види ягідок. В принципі, теж можна сюди наверх. І ще дещо, я думаю, можна наверх, але дуже сильно впевнена, що ось таку коробочку я зібрала. Типу, ну, це були там ватні палички, і я їх забрала, потім вони у нас вже закінчилися, але хай там воно лежить, воно там так гарненько дивиться. Цукерка. Такий зайка, але мені він не потрібен. Це мій віршик. Обана. Так, ну, начебто вже скоро вже якось намічається, ну це мені треба забрати. Пульт від світла наш. І десь ось зараз. І ще один пульт. Іду зараз знову набирати фільтр, воду. Зараз я вам розкажу про фільтр. Поки пішли наберемо фільтр, воду. Я вам по дорозі все розповім.
Ручка знову відкрита, кілометрова. Нову використовуємо нову. У мене одна рука знімає, друга це показує. Ручка кілометрова. Олівчики тільки треба нам забрати звідси. Дві кольорових ручки фіолетових. Це не треба тут. Упс. Такі от дві ручки. Циркуль. Стирачка, хто теж любить її розмальовувати. Ставте лайки. Ще одна стирачка. Закладинка. Стирачка. Іграшка. Ручка. Ручка. <clears throat> Минутна пауза. Олівчики забираємо. Простий олівець ще один. Ну і паста, та яка в мене закінчилася. Так, тут у нас є відкривачечко. Як мені його одною рукою відкрити? Ну, там всякі записочки, ну це важливо. Мої знову закладинки. І стирачка. Все. Ось такий в мене пенал. Зараз все швиденько складаємо. Так. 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 Вона. Так. Ось так. Ось це. Дивіться. Кладу зараз портфель, щоб пробувати портфель однією рукою підняти. <coughs> Вибачте. Так, пенальчик відкритий. Нічого, я тоді його зітру. Крашенка. Ну, це не важливо. Опана. Опа. Опс. Так, ну однією рукою я розумію, що це нереально. Комусь може і реально, то вже навчений. Я ще не дуже. Опана. У мене тут ще брелочок з Brawl Stars. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я виписала Brawl Stars. Ось так. А я йду робити домашнє завдання. Ось так. На кухні знайшла мандаринку, і мені ще потрібно випити вітамінки. О, вони відкриті якраз. Ось там скільки залишилось. Одну на добу. Та ну, як мені одну? О! Упала. Впала, тобто. Абана. Ну все. Все хавати мандаринку. Упс. І я мама нарвала редисочку. Така гарна. Тільки що відкрила зайчика одного свого величезного. Та, ну, він такий класний, його навіть шкода їсти. Ну, от скажіть. Взагалі круто. Крутий. Ну, дівчатки, ну що я вам скажу, дівчаточка мої рідненькі. Сьогодні вже другі чипсики з крабом. Величезна пачка просто. Просто сьогодні поле, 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 поле. Ось так, там уже будиночок йде, на щастя. Подивимося зараз.
А, у мене світла нема. Точно. Точно, точно, точно. Друзі, у нас вже 9 годин, 9, ну, 9 вечора, і нас ще видно на дворі. Треш.
The next day.
Я вже до автобуса. Я вже на зупинці. Ждем, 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 ждем. Ну, ждем. П'ю сочок. Їм таку ну, смачну таку, типу, штучку. Круто.
Later.
Ми зараз йдемо з мамою на почту. Мама їздила сьогодні, ну, вчора начебто, ні, позавчора їздила купляти розсади. Ми зараз йдемо садити. Кавунчик, горошок, динька, ще одна динька. Зараз. Добрись. І кавунчик такий гарненький. Ось так. Ось стільки ми всього будемо садити. Ось так. Ну тому поїхали. Ми прийшли вже садити. Ось так.
3 hours later.
Зараз я поїм гречану кашку і підемо з мамою саджати розсади. Так, ну коротше так. Тут є такий гарненький кущик з картоплею. Пішли подивимося на полуничку. Ще картопелька. Ще і ще. Ось цей гарний кущик. Тако переверну. Просто. Ось є. Така гарненька. Он там. Ось тут. Піднімати деякі гілочки. Тут теж можна побачити. Ось. Тут нема. Ось деякі квіточки дивляться вниз. Не знаю, вам видно, ні. Ось квіточки і деякі ось вже дивляться вниз. Ось цей гарний кущик. Теж є, тільки вона ще маленька. Он тут є. Он тут є. Тут, не знаю, не бачу. Там маленький взагалі. Ось тут.
Ось тут. Тут. Ого. Ось. Тут того є вже. Але це тільки квітка і тут. Вау, яка ось ця дуже гарна. Круто. Ось така. Проходжуся тут. У нас є такий цей. Нам не зробили. Ось тут є. Далі. Ось тут є. Вже червоніє трошечки. Тут є. Просто. Звичайно, трохи бур'янчик тут виглядає, але не зважайте. Йдемо по цьому рядочку. Так, тут поки одну бачу. Ось. Он дьо. Така гарненька, можна таку зробити. Ай. Обходжу. Ось. Дуже сливка. Сливка. Ось малина, ось малина. Ну, ой, малина, полуниця. У нас ще там є суниця, але це вже не тут. О, ах, ви колорадські жуки. Ай-яй-яй. Здриснули їх. Ми з вами. Тут у нас. О, дивіться, коник-стрибунець! Ма, тут коник-стрибунець! Вон він збоку, давайте підзніму я. Трошечки. А! Вон він. Господи. Так. Колорадський жучок. Ви ж так хорошо прикріпився. Ми ще сходимо до вишеньки чи до черешеньки. Так, ідемо. Акуратно. Тут ще зелені. Нічого, йдемо далі. Там у нас ще одна є. Маленька. Просто. Просто. Круто. Червоний ще немає. Ось. Ось, ось. Але ще не достигли. Не достигли ще. Ось. Але ще не достигли. <clears throat> А ну, ходімо на другий бік.
На другому боці ось тільки ось тут, ось тут. Ось, в принципі, ось. Але в деяких я вже бачила червону.
The next day.
Їм бутербродики і дивлюсь "Будиночок на щастя". На цьому наш влог закінчується. Всім па-па!